В актовій залі загальноосвітньої школи під номером вісім відбулось традиційне свято «Мрії збуваються». На цьому заході відзначили обдарованих дітей нашого міста, серед яких переможці третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, Малої академії наук, обласних конкурсів і турнірів, мистецьких фестивалів і спортивних змагань. За свої досягнення премію міського голови Ігоря Слюзера в сумі сімсот гривень отримав учень Коломийської гімназії імені Грушевського Роман Любенко. Премії від управління освіти по чотириста гривень дісталися Вортняк Мар'яні, учениці загальноосвітньої школи під номером два, та Соломії Савчук, учениці Коломийської гімназії.
Краще з вас вже почали своїми знаннями заробляти гроші. А повірте, що в житті е, міняється ситуація на краще для багатьох з вас, бо ваші батьки добре пам'ятають, що не завжди знання колись вирішували е, справу твого майбутнього. Життя міняється кардинально. Той, хто знає, той має.
Титул «Керівник року дві тисячі дванадцять» присвоїли директорові Коломийської гімназії імені Грушевського Йосипу Матковському. Переможці вітали представники влади, зокрема це міський голова Ігор Слюзар, заступник міського голови з гуманітарних питань Ігор Граділь, начальник управління освіти Марія Грицан. Саме дійство було організовано як урочистий бал. У школі панувала святкова атмосфера.